Вітаю! Це «Маркер подій», мене звати Роман Гурський. Сьогодні нашим гостем є Гліб Вишлінський, директор Центру економічної стратегії. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Сьогодні ми говоримо про активи, заморожені активи Росії, які є в інших державах, і про те, як теоретично нам можна ними заволодіти, чи є для цього механізми. І от, власне, перше питання. Скільки приблизно активів Росія має в інших державах, які можна теоретично заморозити і якось їх позбавити?
Ну, ви знаєте, цікаве питання. Два роки вже війні, а, а такої однієї цифри, от точної, що ви там сказали, наприклад, триста вісім мільйонів доларів.
Угу.
Або, наприклад, там стільки-то мільйо-, мільярдів доларів, або стіль-, та стільки-то мільярдів євро, такої цифри немає. Говорять про діапазон триста-триста п'ятдесят мільйон, мільярдів доларів. А це а, приблизно сто вісімдесят мільярдів євро в Бельгії на а, депозитарному обліку, тобто це цінні папери, номіновані в різних валютах в депозитарії Євроклір. Ще близько двадцяти мільярдів у Франції в депозитарії Clearstream. Причому це цінні папери як в євро, так і в доларах. А є в Сполучених Штатах небагато, в Сполучених Штатах щось близько восьми мільярдів доларів в, знаходиться в такій оф-, на офшорному британському острові Гернсі сім мільярдів, от не, не пам'ятаю, якої валюти, доларів чи євро. А, ну і там потрошечки ще в інших країнах.
Угу.
А, сумарно, от, власне, якщо всюди позбирати, то виходить приблизно а, такий масштаб десь близько три, щонайменше триста мільярдів доларів. І основний тримач з точки зору ухвалення рішень в межах Великої Сімки – це Європейський Союз.
Угу. Е, юридично, кому вони належать, хто на них має права і чи є якісь механізми їх конфіскувати в Росії і віддати Україні?
Юридично це активи в основному Центрального банку Росії, це валютні резерви їхні, такі самі валютні резерви, як є в Україні, наприклад. В Україні вони розміщені були в, насамперед в державних цінних паперах різних країн, це державні цінні папери Сполучених Штатів, різних європейських країн, таких як Німеччина, наприклад. А для того, щоб, власне, заробляти трошечки на відсотках, от, власне, тому і лежать ці гроші не на рахунках в банках в якихось, а лежать в депозитаріях, де, власне, обліковуються ці цінні папери.
Угу.
І тут, до речі, цікаво розуміти те, що, ну, тобто ці цінні папери, як і все, вони закін... як і всі цінні папери, вони колись закінчуються, і тому там теж відбувається якийсь рух. Тобто, наприклад, там є цінні папери, на них нараховуються відсотки, відповідно, збільшується, або воно йде на окремий рахунок з відсотками, або збільшується основна сума. А, Тобто це насамперед, власне, це власність Центрального банку Російської Федерації, і як далі ці гроші можуть бути конфісковані. По-перше, вони заморожені. Це був такий дуже потужний крок двадцять восьмого лютого двадцять другого року, який, де лідером, таким політичним лідером була і організаційним міністерка фінансів Канади українського походження Христя Фріланд. Вона, власне, вийшла з цієї ідеї про скоординоване заморожування активів. Насправді, дуже багато хто каже, що, ну, тобто всі розмови, які відбувалися протягом цих двох років, що як це так конфіскувати, це ж після цього ніхто не буде вкладати гроші в економіки, цінні папери, в резерви в США та Європі. А там, як казав, коментував наш член наглядової ради Роман Сульжик, що якщо ви є а, власником наркокартелю і ваш, а, наприклад, конкурент, власник іншого наркокартелю, а, в який швейцарський банк поклав гроші і там їх заморозили, то ви вже точно не будете вкладати гроші в цей банк, навіть якщо їх там заморозили, а не конфіскували.
Угу.
А отже, власне, вони заморожені були. Далі питання щодо конфіскації. А спочатку розглядався механізм санкцій та конфіскації судовим рішенням, але це механізм вступає в суперечення з юридичним принципом суверенності, власне, суверенності країн. Що означає суверенність країн? Це означає, що, наприклад, рішення щодо суверенних активів Франції не може прийняти суд Німеччини. Тобто це стосується судових рішень. Механізм, який був публічно представлений влітку минулого року, він був розроблений групою юристів на чолі з таким Робертом Зеліковим, який свого часу був лідером аналогічного, аналогічної вправи з конфіскації іракських активів США після спроби окупації Іраком Кувейту тридцять років тому. Це механізм а, так званих контрзаходів. Тобто це не судовий механізм, це механізм урядовий, який приймається виконавчою владою відповідних країн. І він приймається в даному випадку о, владою країн, які виступають проти агресору як контрзахід для того, щоб унеможливити його протиправні дії.
Угу.
А, і, власне, він не вимагає судових рішень, це адміністративне рішення, політичне рішення. І е, Відповідно, після цього те, що розглядалося влітку минулого року, це модель використання цих грошей для відбудови України за наступною юридичною схемою. Ці гроші від цінних паперів, продажу цінних паперів, які належали Росії, вони переводяться на спеціальний ескроу-рахунок, наприклад, в Сполучених Штатах. Ескроу-рахунок – це такий рахунок, на якому перебувають гроші для тебе, але ти сам ними не розпоряджаєшся, ними розпоряджається хтось інший. Умовно, знаєте, як там дитинка, і в неї є рахунок, який їй належить, але розпоряджаються батьки, наприклад. І, власне, з цього ескроу-рахунку гроші сплачуються відповідно до реєстру збитків. Цей реєстр створений Україною за допомогою Нідерландів в Гаазі, це міжнародний реєстр збитків, і там фіксуються, власне, збитки, які нанесені Росії Україні. Тобто, наприклад, там є рядочок руйнування Каховської ГЕС. А пораховано, що і, наприклад, цією комісією поставлено, там, підтверджено, підпис печатка, що е, руйнування Каховської ГЕС нанесло такі-то збитки Укренерго, Укргідроенерго, які належать на, на таку-то суму.
На таку-то суму. Угу.
І, відповідно, е, там, наприклад, написано мільярд доларів Укргідроенерго. Відповідно, комісія зібралася і дала розпорядження банку, в якому ескроу рахунок, відправити мільярд доларів Укргідроенерго. Укргідроенерго отримало мільярд доларів, відбудовує Каховську ГЕС. Тобто такий механізм, який був закладений, він є надзвичайно прозорий. Українська влада до цього часу на такому механізмі наполягає, але потрохи наші вже міжнародні партнери починають говорити про те, що а, ой, вони такі бідні нещасні, в них ковід пройшов, а потім перехід до зеленої економіки, і не такі вже їхні економіки в хорошому стані, а давайте от замість наші платники податків будуть допомагати Україні, а давайте ви там свою війну будете грошима агресора, цими конфіскованими активами фінансувати.
Угу.
Ну, тобто от був український сніданок в Давосі минулого тижня, і, власне, та сама Христя Фріланд, як не дивно, була таким голосом цієї позиції. Вона так, ну, жорстко прямо не говорила, але вона говорила про поганий стан економік світової демократії. І, власне, з однієї сторони в цьому є перевага для України, тому що це створює такий очевидний прагматичний стимул для країн Великої Сімки погодитися на швидку конфіскацію російських активів, тому що от Європейський Союз, Європейський Центробанк дуже виступає проти, боїться, що потім жоден авторитарний режим не заходить, не захоче вкладати свої гроші в євро, який хоче анексувати якусь сусідню країну. Як же так? Наша колишня подруга Крістін Лагард, керівниця Є Ц Б, чомусь, от коли вона була головою Ем Ве Еф, була дуже проукраїнською, зараз якось така дуже обережна.
Угу.
А, але в цьому разі очевидно, що політики передавлять і скажуть, що давайте ми замість власних грошей наших платників податків відправимо туди російські гроші. І, ну, власне, перевага для України, що тоді ми будемо забезпечені фінансуванням, і ми можемо навіть тут а, і вести переговори про те, що дайте нам, наприклад, сто мільярдів тут і зараз, для того, щоб, наприклад, ми закупили всю зброю світу, аби там нам тільки дали згоду на те, щоб її поставити, і ми тут відіб'ємо швидко нашого ворога, повернемо його за українські кордони. Але з іншої сторони це означає, що, наприклад, якщо ні, якщо війна все ж таки затягується, то такими темпами, як ми зараз витрачаємо гроші, а ми ж не забуваємо, що крім а, фінансування очікувано тридцять сім мільярдів на закриття бюджетного дефіциту, тридцять сім мільярдів доларів цього року, у нас же в Конгресі висить п'ятдесят мільярдів допомоги воєнної на і є ще допомога військова теж європейських партнерів.
Угу, угу.
І сумарно, ну, тобто такими темпами ми всі ці російські активи з'їмо за п'ять-шість років, якщо війна буде тривати, і в, на відбудову у нас нічого не залишиться.
Зрозуміло. Дивіться, ще таке питаннячко. Російський диктатор Путін підписав дуже дивний указ, зараз я скажу, як він точно звучить, про виділення коштів на пошук, оформлення та юридичний захист зарубіжної нерухомості, яка належить країні-агресору. Тобто включно з періодом часів ес ер ес ер і Російської імперії. Це якась така ніби дзеркальна річ, тобто це відповідь на оці от заморожені активи, і чи може Путін якось реально це все захистити?
А, я думаю, що захистити він не може. А, і насправді, ну, тобто Росія заявила про те, що о, іноземним інвесторам в Росії належить активів на, європейським навіть інвесторам належить активів на двісті вісімдесят вісім мільярдів, а, не пам'ятаю, чи то доларів, чи то євро, але там більша частина – це Кіпр, і невідомо, європейські це чи російські ж бізнесмени, олігархи, які просто структурували це через Кіпр.
Угу.
Але очевидно, що так, що Росія, насправді отакий робочий механізм, який використовує Росія, це прямий шантаж конфіскацією активів, як вони кажуть, власників з недружніх країн. По суті, це вже відбувається. <clears throat> Конфіскований так завод Карлсберг, активи Карлсберг в Росії. А, <clears throat> не пам'ятаю, ще одна компанія була теж, яка, в якої вже конфісковані активи. І, відповідно, ці ризики, вони залишаються надзвичайно високими, але воно працює. Ну, тобто є <clears throat> сукупність, особливо в тих країнах, які історично мали великі інвестиції в Росію, зв'язки з Росією, такі як Німеччина, Франція. Звісно, що там є лобі не дуже таких етичних бізнесменів, які кажуть, що, <clears throat> що нам та Україна, от у нас тут все заберуть, а нам шкода. Тобто воно працює, але воно абсолютно може бути передавленим.
Угу.
Це не випадок того, що в Росії є в грошовому виразі важіль, який хоч якось співставний з тим, що є в Заходу проти Росії.
І останнє питання. Що Україна має робити зараз на міжнародній арені, тобто як поводитись, не знаю, дипломатично, не дипломатично, аби ці процеси не зупинилися, аби, можливо, їх прискорити?
Україна насамперед має, крім того, щоб всіма силами підтримувати тиск, а зараз це робиться, в нас Мін'юст дуже добре відпрацьовує за цим напрямком. А <clears throat> ми бачимо, знаєте, якщо там навіть дивитися офіційну комунікацію прем'єр-міністра, президента, це питання постійно піднімається, є тиск, є тиск з боку нашого співтовариства, експертів, громадянського суспільства за кордоном, зокрема. <clears throat> Ми працюємо з лідерами думок на Заході, в світових медіа для того, щоб цю позицію дотискати. <clears throat> Це є один напрямок. Але другий напрямок – це не робити внутрішніх помилок, не робити внутрішніх дурниць. Тому що, ну, тобто, якісь речі, які негативно впливають на імідж України, знаєте, як там той самий кейс Мазепи, що якби ми там його не розглядали всередині України, але коли там того ж дня виходить заголовок в Блумберзі, який є основним джерелом ділової інформації для світових інвесторів і фінансистів, а, <clears throat> що в Україні арештований інвестбанкір, який критикував владу за корупцію, це, звісно, там будь-які дискусії, де Україна має виглядати білою пухнастою, а Росія чорною і обляпаною кров'ю, це <clears throat> починає, знаєте, там, перетворювати у п'ятдесят відтінків сірого.
Угу. Зрозуміло. Тобто нам треба нормально поводитися всередині країни і тиснути е, назовні. Дуже дякую вам за цю розмову. З нами був Гліб Вишлінський, директор Центру економічної стратегії. Дякую.
Прошу.
Мене ж звати Роман Гурський. Дякую за те, що ви нас дивитесь. Підписуйтесь на канал, поширюйте українське, проукраїнське, донатьте на зе ес у і не забувайте, наша русофобія чи то росопатія ніколи не буде достатньою.